Залежить від е, об'єктів, від місцевості взагалі, от, але в основному залежить від, від плавних, плавності рухів. Тобто проліт на стандартній висоті, проліт плавно для збереження максимальної ємності батареї.
Зосереджені очі, загострена увага та бажання закарбувати в пам'яті кожну пораду. В студентів чітке завдання – навчитися керувати дронами. І хоч це не справжній бій, а тільки симулятор, проте не дати маху перед тими, хто вчить, для них вже справа вдячності та честі.
Наприклад, ви зараз знаходитесь на сіні, і вам потрібно, е, наприклад, попробувати десять разів е, сісти на сноп сіна. Але не на один той самий, а постійно різний.
Однозначно, гордість таких людей, вдячність, безмежна повага, тому що без них ми би зараз тут не сиділи.
Я дуже вдячний Збройним силам і іншим військовим, які нас захищають. Це безмежна вдячність їм. А конкретно щодо операторів дронів, ну, респект їм.
Воно й не дивно, сьогодні літати пташками вчать не просто інструктори, а бойові спецпризначенці з «Омеги». Ці нацгвардійці без перебільшення аси у своїй справі. Саме вони зробили неможливе, допомогли побратимам більше місяця протриматися в напівоточенні. Весь цей час хлопці за допомогою дронів надсилали своїм провізію та боєприпаси. А це завдання зовсім не з простих. Тут треба залишатися невидимим для ворога та бути точним, немов снайпер.
Ми підготувалися добре, спілкувалися з багатьма людьми, розуміли, яку роботу нам потрібно зробити. Ми зарані зв'язалися з ними, підготували точку, куди ми будемо скидувати, ну і відповідно маскування своє, з якої позиції ми працювали. Робили певні маневри для того, щоб зрозуміти, чи є за нами якесь стеження. Хлопці молодці, трималися, і ми мали допомагати їм. У нас вибору не було.
Студенти навчаються керувати дронами вже місяць і, чесно зізнаються, виходить не все і не одразу. Але аж руки чешуться опанувати диво літунів і, можливо, стати пліч-опліч з крутою «Омегою».
Потрібно більше практики, потрібно е, привикати до органів керування дроном. Е, Для хлопців, які колись в дитинстві бавились такими всякими вертольотиками на керуванні, всякими маленькими дронами, я думаю, багато в кого таке було, принаймні в мене точно, то мені було легше саме, саме почати. Де дати більше газу, де дати е, більший кут нахилу дрону. Зараз війна дронів, все розвідка, відслідковування ворога, відслідковування е, союзника, переміщення, абсолютно все за дронами. Хотів би, не хотів, я можу сказати, що я, я до цього готовий. Для мене в цьому немає абсолютно ніякої проблеми, тому що якщо ворог йде на тебе, то тут вже питання твого життя. Тут якщо ти не хочеш по ньому стріляти, то він по тобі залюбки постріляє.
Чим більше я практикую, то мені стає якось легше там М, Спочатку було просто важко злетіти, а зараз можу і літати добре. Там якісь маневри робити, щось таке. Насправді я ще не знаю, чим я буду займатися в майбутньому, тому, типу, якось прокомунікувати з ними, дізнатися якісь нюанси певні, можливо, виберу собі роботу нарешті. Круто, тому що можу набути якісь такі навички, які би я не отримав на якомусь цивільному навчанні по дронам.
Нацгвардійці помилки підопічних бачать і говорять їм про це в очі, бо реальність – це не про компліменти. Проте журналістам «ПравдаТУТ Львів» зізнаються, майбутнє у дроників точно є. Бо учні такі горять бажанням знати та вміти.
Помилки е, всі роблять, всі з чогось починають, і це нормально, це не страшно. В будь-якому випадку ми їх підкоригуємо і е, допоможемо виправити ті ж самі помилки. Це в більшості випадків плавний політ, е, грамотний, е, і я би виділив, мабуть, розворот на місці, тому що у дуже багатьох пілотів е, є така проблема – розворот на місці без втрати позиції е, самого дрона і без втрати газу. Одного заняття недостатньо, але знову ж таки я зустрічав таких унікумів. В свій час, коли я був на навчаннях, в нас були певні хлопці, я би сказав, це одиниці, буквально одна людина з десяти, яка ніколи не мала дотичності до дронів, але сівши за той самий симулятор, до прикладу, як Ліфтоф, вона буквально одразу починала свій політ.
Кожен має знати, що там твориться і до чого ми всі йдемо. Дуже молодці хлопці, розвиваються, навчаються. Місяць роботи, кажуть, і вже ну, добрий результат. Тому молодці, молодці.
У цьому сюжеті немає облич та прізвищ бійців та вчителів, а також жодних локацій, бо це важливо лише нашому ворогу. Тут сенс у самих знаннях. У закладі кажуть, що саме завдяки тим, хто був на нулі та побачив реальність на власні очі, їхні учні будуть вміти те, чому не навчишся в елітних університетах, не купиш за всі гроші світу та чого не побачиш у найкрутіших віртуальних іграх та модних блокбастерах.
Те, що хлопці з бойових, це є надзвичайно важливим фактом, бо вони вносять в наш навчальний процес факт реальності, наявність їхнього бойового досвіду і загалом величезної майстерності і часу нальоту є неоціненним для наших студентів, а також учнів і учасників нашого гуртка. Кожного разу, коли ми, ми маємо контакт з хлопцями, ми, я персонально до себе дізнаюся дуже багато з практичної точки зору. Вони вносять свою експертну оцінку в нашу навчальну програму, також дають можливість її підправити.
Практика, життєво важливі поради та підтримка – це лише частина того, що дали учням нацгвардійці з Омеги. Основне, діти тепер точно знають – є Україна, є знання та є непереборне бажання, аби ця країна була вільною та процвітала. І це розуміння залишить ворога без шансів на перемогу у реальному часі і назавжди. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.